Близнята. Близнята цього тижня очікуйте несподіваний поворот подій. Якийсь сюрприз. Може статися будь-що, в тому числі незаплановане щось, що може перевернути поточний стан ваших справ. Поєднання блазня та мага може показувати нову діяльність, нову посаду, кар'єрне зростання та набуття високого соціального статусу. В будь-якому випадку в роботі очікуйте багато справ, багато переговорів, завдань, після виконання яких ваш авторитет значно зросте. Одиноких дівчат, перейдемо на стосунки близнят, буде настирливо завойовувати дуже цікавий чоловік, можливо, овен, лев, стрілець, але то не обов'язково, зверніть на нього увагу. Цьому чоловіку ви дуже будете до вподоби, і з цього можуть вийти гарні довготривалі стосунки. А у сімейних близнят можливе пожвавлення почуттів та емоцій. Виникне бажання додати стосунки пристрасті, такого перчику та нових вражень. І, як порада, карти говорять, сміливіше, близнята, розбурхайте свої еротичні бажання та фантазії. Раки. Раки, якщо ви ще не помандрували у відпустку, то цей тиждень на роботі для вас буде досить гарячий. Це можливі відрядження та поїздки по робочим питанням, їх буде так досить багато. Будуть виникати нові плани, нові ідеї і величезне бажання бігом їх втілювати у життя. У вас енергія буде отако перти. Цього тижня вам все буде вдаватися в професійній діяльності, тому що ваш внутрішній потенціал та винахідливість розкриються по повній. Карти радять вам зосередитися на головних завданнях і не відволікатися на вторинні, і ще не хапайтеся за всі справи одночасно. В декого з раків, перейдемо на особисте, почнуться нові відносини, які можуть перерости у щось важливе і довготривале. А хтось із раків може відновити стосунки з людиною із минулого, може до когось повернеться колишнє, і ви почнете все спочатку.
А хто в довготривалих відносинах, очікуйте поліпшення взаємин. Цей тиждень принесе вам багато таких приємних емоцій, почуттів і тяжіння до партнера. Але аркани підказують ймовірність розвитку подій, тож не сидіть, склавши руки, любі раки. Проявляйтеся до своєї коханої людини, потіште її тим, що вона любить, що їй подобається, і взаємність не заставить себе очікувати.